Вечір добрий, ви дивитеся новини рідного міста. Для вас працює Микола Бойків. Не перемикайтесь. Всі на страйк. Нині до всеукраїнського попереджувального мітингу долучився і наш край. В період з 11 до 12 години працівники стрийських підприємств, установ та організацій виходили на вулицю, демонструючи своє невдоволення ситуацією в країні. Після акції спротиву охочі зібралися на міському майдані. Тут молилися за мир у державі та ясний розум наших можновладців. Збори продовжили біля стін міської лікарні, в якій від суботи лежить побитий беркутом стрийський майданівець Нестор Дидик. Марічка Ходовицька познайомилася з місцевим героєм.
Про всеукраїнську годину спротиву стрияни знали, втім, не всі виявили добру волю на кілька хвилин покинути теплі офісні приміщення. Вже під час віча стало відомо, стрийський ринок досі працює, а працівникам швейної фабрики буцімто виходити на вулицю заборонив керівник. Роз'яснювальну роботу з шістьома робочими, які не побоялися і вийшли на страйк, провів голова страйкового комітету Константин Назаренко.
Люди сильно обурені тим, що директор категорично заборонив будь-які заходи чи на території фабрики і нікого не випустив. І тому вони подзвонили і просять, щоб ми тому директору дружно крикнули «Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Євген Шаповаленко запропонував створити перелік тих, хто не підтримав годинної акції проти чиновницького свавілля на рідній землі. На Майдані Незалежності встановити стіну позору, на якій надалі записувати імена та прізвища усіх антимайданівців.
Є багато людей, які очікують, в яку цю сторону має закінчитися і куди їм треба примкнути. Тому ми повинні їх знати і знати своїх героїв і антигероїв кожного. Тому вірю в свою позицію, що ми всі разом покажемо, що наш край є патріотичний, що ми будемо стояти до кінця і переможемо цю бандитську владу.
Однак після усіх обговорень, закидів на адресу міської та районної влади майданівську родину об'єднала молитва, підібрані до теми слова зі Святого Письма.
Кожен з нас є вибраний, і кожен з нас переможе. Але перемога буде залежати від нашої віри. Чи ми віримо в те, що ми переможемо? Віримо! Чи віримо в те, що ми переможемо? Віримо! Чи віримо в те, що переможемо? Віримо!
Слава Україні!
Усе, що відбувалося, занотували до традиційного документу. За нинішню резолюцію проголосували хором та одним словом – так.
Ми вимагаємо, перше, розслідування всіх фактів вбивств, тортур, катувань, викрадень людей, перешкоджання діяльності журналістів і медиків та покарання винних у цих злочинах. Всі особи, причетні до злочинів проти активістів, мають бути покарані. У спецпідрозділах МВС має бути проведена люстрація, а самі спецрозділи мають бути виведені з Києва.
Взявши в руки синьо-жовті стяги, найактивніші вболівальники Майдану рушили до Стрийської міської лікарні, співали патріотичних пісень під акомпанемент автосигналів. Зупинившись біля лікарняної будівлі, ініціативна група місцевої громади вголос висловила слова підтримки хворому на ім'я Нестор Дидик.
В лікарні на другому поверсі в неврологічному відділенні лікується Нестор Дидик, якого жорстоко побили беркутівці в Києві. Зараз він на лікуванні, але в будь-яку хвилину його можуть вивезти, арештувати.
Побитий у Києві стриянин повернувся до рідного міста. У хлопця проблеми зі здоров'ям. Нам зізнався, що його болить голова, нудить і практично він не спить уночі.
Щиро вдячний всім небайдужим, щиро вдячний всім, хто розуміє, в якій зараз ситуації Україна, які розуміють, що не можна відступати жодного кроку назад, тому що якщо ми зараз відступимо, то тоді, напевно, що вже не буде такого поняття ні Україна, ні українець, ні колядувати нам не дадуть, ні в вишиванках ходити. Ми зараз йде реальна війна за незалежність України. Я дуже прошу всіх, хто ще не визначився, що робити, щоб вони приєднувалися до Майдану.
Біля палати майданівця щодня чергують місцеві хлопці-активісти, адже є інформація, що його можуть забрати до міліції прямо з лікарні. Марічка Ходовицька, Роман Купринець, Стрийські новини.
Через терни до зірок – так назвали ювілейну академію греко-католиків. Вчора Стрийська єпархія відзначала 25-річчя виходу церкви з підпілля. Як годиться, розпочали свято з молитви під головуванням владики Тараса Сеньківа. Духовенство відправило богослужіння в катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці. Інформаційно-музичну частину провели в міському будинку культури представники викладацького духовенства та місцеві священники, і навіть музейні працівники читали тематичні доповіді. Учасники академії дали характеристику трьом важливим етапам історії Української греко-католицької церкви ХХ століття. Говорили про період ліквідації церкви радянським режимом, діяльність УГКЦ в роки підпілля та вихід церкви з підпілля в кінці 80-х років.
Уважити ювілейну дату своїм співом прийшли і чоловіки з муніципального хору «Каменяр» та камерний оркестр Стрийської музичної школи імені Остапа Нижанківського.
Сталін затвердив таємну інструкцію номер 58, яку розробив Георгій Карпов, голова Ради в справах Російської православної церкви при Раднаркомі СРСР. Інструкція передбачала ліквідацію Української греко-католицької церкви шляхом створення всередині церкви ініціативної групи, яка повинна буде декларативно заявити з розривом з Ватиканом і закликати уніатське духовенство до переходу на православ'я.
Найближчої суботи воїни-афганці святкуватимуть 25-ту річницю виведення військ із Афганістану. Цій даті присвятили уже традиційні змагання з міні-футболу серед юнаків 98-99 років народження за участю 7 команд. Вони прийшли вчора у міській ДЮСШ. До Стрия приїхали колективи із Волі Задеревацької, Нового Роздолу і Дрогобича. Про перипетії турніру та його тріумфаторів далі у сюжеті. Святкове відкриття турніру розпочалося з молитви. Далі учасники змагань заспівали разом гімн і почули слова вдячності від членів спілки афганців за те, що бережуть пам'ять про учасників бойових дій і тих, хто не повернувся зі злочасної війни до рідної домівки.
Я хочу, щоб ви рівнялися на ту твердість духу наших співвітчизників, які були героями і будуть героями. Ростіть сильними, мужніми, досягайте великих спортивних результатів, будьте захисниками нашої вітчизни в будь-який час, тяжкий, не тяжкий, але будьте в майбутньому захисниками і патріотами своєї України.
Після цього розпочалося найцікавіше – безпосередня боротьба на спортивному майданчику. 7 команд розділили на підгрупи, їх переможці боролися за чемпіонство, а ті команди, які зайняли другі місця, за бронзові нагороди змагань. У матчі за третє місце зійшлися новороздільчани і друга команда Дрогобича. Основний час матчу закінчився у нічию, а в серії післяматчевих пенальті фортуна усміхнулася дрогобичанам. Градус фінального протистояння зашкалював, незважаючи, що до цього двобою пробилися дві стрийські команди. Першими у цій зустрічі відзначилися футболісти у сірих футболках, та не пройшло і кількох хвилин, як сині не лише зрівняли рахунок, а й вийшли вперед. Більше того, відпочивати вони пішли з перевагою у два точних постріли. В другій половині гри команди обмінялися голами. Результат протистояння 4-2 на користь синіх. Відтак перше та друге місця в престижному регіональному турнірі більше як просто хороший результат, говорить наставник команди фіналістів Василь Багрич. Своїми підопічними повністю задоволений.
Ну, я болівав перше за своїх хлопчиків, а по-друге, за красивий футбол. Бо то вже 14-15 років діти вже повинні давати зрілий футбол і показали, на мій погляд, не дуже погану Дуже змістовну ігру. Я задоволений і тим, і тим.
До того ж, стрийські спортсмени ще й завоювали 3 із 4 нагород, які організатори приготували для найкращих гравців турніру. Лише дрогобичанина Юрія Когута визнали кращим захисником. Інші відзнаки до свого активу записали місцеві футбольні зірочки – Роман Лицюк, Назар Івасик та Дмитро Смерека.
Не так принципово, як показати хорошу гру, хорошу, чому нас навчив Василь Васильович Багрич. Хочемо подякувати всім організаторам турніру, також спонсорам, благодійний фонд Олега Канівця. Турнір був на дуже хорошому рівні, але команди дуже високого рівня, але ми доказали, що ми на даний момент є сильніші.
Турнір пройшов за підтримки благодійного фонду Олега Канівця «Добре серце». Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. І на продовження спортивної теми черговий контрольний поєдинок у цьому році провела Стрийська скала. Напередодні у селі Довге малиново-зелені мірялися силами з футбольним клубом «Тернопіль», третьою командою другої ліги. Гості захопили ініціативу на початку гри та вже на екваторі першого тайму стрияни становище вирівняли. Проте на 35-й хвилині тернополяни скористалися стандартом і відкрили рахунок. Після перерви господарі вийшли з великим бажанням відігратися. Цілу низку моментів не використали підопічні Володимира Книша, утім наприкінці зустрічі таки змогли відновити паритет. Це Віталій Лазаренко відкликнувся на простріл Семена Бродського і таким чином встановив кінцевий рахунок протистояння 1-1. Завтра стрияни зіграють ще один контрольний матч проти другої команди Луцької Волині. Це було останнє повідомлення випуску. Дивіться нас на сайті telelan.com.ua. Телефонуйте в редакцію за номером 45983. Гарного вечора, до зустрічі завтра. Завтра у Стрию буде хмарно, протягом дня можливий короткочасний дощ. Температура повітря вночі плюс 1, день плюс 4, вітер західний 2 метри за секунду.